Еміль Чіс в 19 столітті створив такий вишуканий шедевр "Діана та Актеон". Ой, що тоді робилося? Це капець. Коротше, Діана вийшла на полювання зі своїми служницями, з собаками, лучами, мечами, списами. Дивіться, який в позолоті спис в неї. Він затримує подих. І тут вони йдуть в лісі і зустріли цих амазонок. Бо що там творилося, що началось? Подивіться, загнали їх в воду, олень тікає, собаки гавкають. І це все повністю виконано вручну, посріблення по не позолота, а чорніння в позолоті, єдиний спис у Діани. Авторська робота по відомому сюжеті художника французького, виконана, запечатлена в такому металі, плюс декорована такою гарною рамкою в тому стилі 19 століття. Унікальніша річ, виготовлялася в двох екземплярах. Перший ми продали, залишився єдиний варіант, і не знаємо, чи будемо дублювати і чого, тому що не дешева річ, не дешева, кажу зразу, але унікальна. Ви представляєте, в будинку, в якійсь великій кімнаті вона буде висіти. В коридорі в нас тут, ну, вона ніяк виглядає, а от там вона просто буде топчик. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю. Звертайтеся, швидко доставимо.